Характер російсько-української війни стрімко змінюється, але наші герої за допомогою нових технологій протистоять ворогу. Військові не раз доводили, що безпілотники змінюють хід спецоперацій, тому всі потребують в арсеналі пташок, які точним ударом знищують ворога.
Буває так, що один виліт в нас займає там по п'ятнадцять п'ятдесят дронів. Та, тобто вони буває дуже швидко уходять, і ми не можемо з цим <laughs> нічого зробити. Це потрібно, ми відбиваємося, ми нападаємо, і вони потрібні постійно.
Благодійний фонд Вадима Столара завжди реагує на звернення від наших захисників. Ні для кого не секрет, що зараз у військовій справі наступила нова ера, ера дронів. І зрозуміло, що до нас приходять численні запити від військових якраз на передачу і купівлю дронів. Ми передаємо і Б П Л А, і F P V, і антидрон-системи, Б П Л А, які мають розвідувальну функцію. І тому сьогодні ми якраз в цьому ключі передаємо сорок п'ять F P V-дронів для двох військових частин.
Хочу подякувати фонду Вадима Столара за шикарну допомогу в наданні F P V-дронів для нашого двадцять третього окремого стрілецького батальйону. Це надзвичайно потрібна допомога, тому що завдяки таким дронам ми нищимо ворога.
Волонтери фонду передали двом військовим частинам одразу сорок п'ять F P V-дронів, які були придбані за рекомендаціями операторів, які були задоволені їхньою якістю. Ці безпілотники можуть гарантовано нести більше одного кілограму вибухівки на відстані до двадцяти кілометрів.
Ми впевнені, що саме ці F P V-дрони – це мінус ворожі танки, мінус ворожі боєприпаси і мінус особовий склад нашого ворога. А для наших військових це плюс-плюс.
Ми приїхали сьогодні для того, щоб отримати ці пташки, і хотіли щиро подякувати фонд Вадима Столара за цю допомогу, системну допомогу, яку фонд надає нашому батальйону. Це і автівки, це і пташки, і різна допомога. Тому скажу, що сьогодні ми їх отримуємо, а завтра вже ці пташки будуть знищувати ворога на Бахмутському напрямку. Тому ще раз хотілося б подякувати фонду Вадима Столара за цю допомогу. Слава Україні!